Добрий ранок, малята! Ви, напевно, знаєте, що за весною приходить літо, за ним осінь, а потім настає зима. А чому так відбувається, ви знаєте? Тоді я вам розповім. Одна пора року змінює наступну, тому що наша земля рухається навкруги сонця, по черзі підставляючи сонечку то один свій бік, то інший. На тому боці, від якого сонечко найдалі, і настає зима. Чарівний час дива та зимових казок. Як же змінюється все навкруги з настанням зими? Насамперед стає холодніше, земля починає замерзати, і тому деревам стає складніше прогодувати свої листочки, і вони їх скидають. Лише ялинки та сосни цілий рік стоять зеленими, тому що голочки зберігають багато води і можуть без живлення протриматися всю зиму. Замерзає вода у річках та озерах, сонечко часто ховається за густими сірими хмарами, а в них вода перетворюється в кристалики льоду. Вони падають на землю, а по дорозі, збираючи вологу з повітря, перетворюються в гарні сніжинки. Безліч таких сніжинок падають на дахи будинків, дерева, землю і утворюється справжнісінький пухнастий білий килимок. Природа засинає. Дні стають взимку коротшими, а ночі довгими та холоднішими. А інколи взимку виглядає сонечко, і повітря прогрівається трохи більше. Тоді настає відлига, і тала вода лється з дахів будинків, а при похолоданні перетворюється у що? Вірно, у бурульки. Зазвичай відлига буває під кінець зими. Але ж ми з вами живемо на півдні України, тому це явище ми взимку спостерігаємо частіше. А ще під час відлиги сніг стає м'яким та дуже гарно ліпиться. Ви, напевно, любите, коли сніжок такий, так? Бо можна пограти в сніжки, зліпити сніговика разом з друзями та батьками. А тепер, діти, ви знаєте, який буває сніг і що він складається з безліч сніжинок. А коли ви вирушаєте на прогулянки в парк або в ліс, що можна побачити на снігу?
Так, сліди їх мешканців. Ще восени звірі та птахи починають готуватися до зими. Вони роблять запаси, щоб приготуватися. Лише ведмеді, барсуки та їжаки сплять до самої весни. Зайці та білочки міняють свої шубки на більш теплі та іншого кольору, а птахи збираються в зграї та летять на південь, туди, де тепло та багато корму. Зима – це сама холодна пора року. Все навкруги замерзає. Ось чому важливо підгодовувати звірів та птахів, зимуючих поряд з людьми. Також, як і тварини, і птахи, готуються до зими і рослини та дерева. Вони скидають листя, а сніжний покрив служить їм дуже добрим покривалом. Тому корені дерев і рослин не замерзають, бо вони надійно захищені. Отже, з настанням зими дерева скидають листя, тварини міняють шубки, і нам з вами час міняти одяг на більш теплий. А як цей одяг називається? Так, вірно, зимовий. А чи пам'ятаєте ви, який саме одяг ми вдіваємо взимку? А зараз я це і перевірю. Пропоную пограти разом в гру «Зимовий одяг» та обрати необхідний одяг для прогулянки. Шапка – це зимовий одяг, так. А кепка? Ні. Шарф – це зимовий одяг, так. А купальник? Ні. Шорти – це зимовий одяг? Ні. А штани? Так. Футболка – це зимовий одяг? Ні, вірно. А куртка? Так. Светр – це зимовий одяг? Так. А жилетка? Ні. Чобітки – це зимове взуття? Так. А босоніжки? Ні. Рукавички – це зимовий одяг?
Так, а крокси? Ні. І шкарпетки – це зимовий одяг? Так, звісно, молодці, дітки. Ось, вдівшись потепліше, можна відправитись на прогулянку. А коли ще й багато снігу випало, то можна придумати багато різних ігор та розваг. Наприклад, покататися на санчатах, пограти в сніжки, навчитися кататися на лижах чи ковзанах, ну і, звісно, зліпити сніговика. Давайте разом назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Запам'ятайте їх, діти, і давайте повторимо ще раз. Грудень, січень, лютий. Отже, грудень, діти, це перший зимовий місяць, тобто початок зими. Починаються морози, з неба частіше падає сніг, а люди готуються до зустрічі головного зимового свята – Новий рік. Наряджають ялинку, а коли на ній загоряються кольоровими вогниками гірлянда, от тоді і починаються справжні новорічні дива.